Міжнародний валютний фонд відклав виділення траншу в 1 мільярд доларів Україні. Експерти називають дії кредиторів передбачуваними. Кажуть, реформи, задекларовані владою, провальні, а парламент є абсолютно недієздатним. Водночас президент Петро Порошенко головною причиною відтермінування рішення МВФ щодо українського питання називає наслідки торговельної блокади Донбасу.
Валовий внутрішній продукт України за підсумками 2016 року маємо, що в 2015 році, коли ефект Росії надто було боляче.
Про це глава держави заявив цього тижня під час Ради регіонального розвитку.
Економіка розбалансована. Причиною відтермінування стали наслідки блокади. Я, звичайно, наголошую, що ми спільно маємо об'єднатися для того, щоб найближчим часом отримати транш. Сьогоднішній мій день почався з наради з цього питання, де брали участь зазначені керівники держави. І один із її учасників, до речі, запропонував відрядити до Вашингтона в якості спецпредставника Андрія Івановича разом з Семенченко, Юлію Володимирівну разом з Парасюком. Якщо «Самопоміч» організувала і патронувала блокаду, то хай би виправляла наслідки цієї диверсії.
І знаєте, в котрий раз, коментуючи цю тему, я вже починаю сходити на гумор. Кожного разу, коли це засмучує нашу владу, або вона робить вигляд засмучених очей, що от нам не дали черговий транш, мені на душі стає веселіше. Я б дуже хотіла, щоб кожного разу, коли нам кидають виклик і тикають нас носом, як паршиве котеня, яке десь там нагадило в кутку, ми повинні були б уже врешті-решт ставати мудрішими, розумнішими і сильнішими. І кожного разу, коли нам щось не дають, або щось забороняють, або щось змушують зробити, ми повинні були б шукати тих рішень, які змусять дивувати світ, які покажуть, що ми талановитіші, що ми розумніші, що ми хитріші, що ми далекоглядніші і що ми можемо самі. Врешті-решт, ми можемо, ми маємо сили діяти самі. Мені дуже прикро, що поки що Україну, український народ, самий сильний народ, напевно, в світі в даний момент, тому що йде війна, і цей народ виживає, представляє така ганебна влада, такі ганебні представники у владі всіх національностей, але саме українського народу, бо всі вони з України, і всі вони крайнім часом живуть в Україні і представляють український народ. Вони його так ганебно представляють в світі, просто соромно. Не дуже сподіваюся, що ми врешті-решт навчимося жити без цих траншів. Не так же вони нам потрібні. Якщо нам дадуть можливість скинути з себе те ярмо, яке на нас нанизали абсолютно безпідставно, ми зможемо показати такий потужний ривок, що нам позаздрить Міжнародний валютний фонд і буде у нас позичати гроші, а не ми в нього.